Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Чи зможете ви впізнати всі ігри лише за їхніми логотипами? Ця вікторина – чудовий шанс випробувати свої знання у світі популярних ігор. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Є ідеї, що це? Це Angry Birds. Наступний логотип. Це Brawl Stars. Є ідеї, що за гра? Це Terraria. Наступний рівень. Це Fruit Ninja. Наступний логотип. Це Hitman. Маєш ідеї, що це? GTA 5. Є ідеї, що за гра? Це Subway Surfers. Час піднятися на наступний рівень. Молодець, це Майнкрафт. Твої варіанти, що це може бути? Це Stickman Party. Як думаєш, яка це гра? Це Red Bull. Наступний логотип. Це Granny. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Hay Day. Маєш ідеї, що це? Це Hill Climb Racing. Наступний рівень. Це Among Us. Є ідеї, що за гра? Рослини проти зомбі. Наступний логотип. Це Балакучий Том.
Це Traffic Racer. Наступний рівень. Це Words of Wonders. Як думаєш, яка це гра? Це Kick the Buddy. Час піднятися на наступний рівень. Молодець, це Roblox. Shadow Fight. Твої варіанти, що це може бути? Це Mobile Legends. Є ідеї, що за гра? Це Temple Run. Наступний рівень. Це Candy Crush Saga. Це Pokemon Go. Наступний логотип. Це Toca Boca World. Як думаєш, яка це гра? Це Crossy Road. Наступний логотип. Це Tiles Hop. Час піднятися на наступний рівень. Це Moy 7. Це Stardew Valley. Твої варіанти, що це може бути? Це Kick the Rainbow Monster. Це Dragon Ball. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Fortnite. Наступний логотип. Це Free Fire. Super Mario. Маєш ідеї, що це? Це Doodle Jump.
Це Fall Guys. Є ідеї, що за гра? Це Rocket League. Це Зомбі Цунамі. Як думаєш, яка це гра? Вірно, це Людина-павук. Це Пакмен. Є ідеї, що це? Це Clash Royale. Це PUBG. Наступний рівень. Це Dragon City. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Crossfire. World of Tanks. Наступний логотип. Це Dino T-Rex. Є ідеї, що за гра? Це Geometry Dash. Це Sonic. Якщо ти знаєш, що це за гра, залиш свій коментар під відео. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту. Як вважаєте,